Як захистити критично важливі об'єкти, як швидко підлаштуватися під нову тактичну стратегію ворога і де взяти засоби, що здатні ефективно відбивати атаки шахедів? Одна з розробок – це зенітний дрон-перехоплювач. Такі безпілотники є зараз тільки у штатних підрозділах Сил оборони, але незабаром їх матимуть і мобільні вогневі групи добровольчих формувань. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук побачив, як працюють дрони-перехоплювачі і як наші захисники неба відбивають нічну атаку. Ексклюзивний репортаж із Черкас далі.
Ці кадри масованої дронової атаки знято однією з мобільних вогневих груп на Черкащині. Шахеди хвилями летіли на об'єкт, який прикривали зенітники. І що ближче до зими, то частішими стають такі удари.
Стріляти не вийде за те, що потім вже комусь в хату залетить.
Вечір мобільна вогнева група одного з підрозділів Черкаського ДФТГ готується до бойового виїзду. Ці хлопці захищають від ворожих дронів один із енергетичних об'єктів на Черкащині. Останній місяць росіяни посилили на них атаки, тож чекати тривоги довго не доводиться.
Беремо повербанк, бери телефон, повербанк.
Щойно група прибуває на місце, її одразу переводять у режим найвищої бойової готовності. Масові пуски шахедів росіяни здійснили одразу з трьох напрямків.
Летять. Ну, дуже багато їх. Ну, вже більше сотні.
Ну да, їх прям диви. Та там більше.
Ну, навіть більше.
І більшість летять саме в бік об'єкта, який прикривається мобільна вогнева група.
Бля, по вольну там пацани. Бля. Ще є.
В повітрі ще шахеди, увага всім! Гуска до вашу приходку за.
Портянку наберіть, живий там, здоровий.
Світи прожектором.
Є цель! Вогонь!
Під час цього нальоту ворог вчергове змінив тактику. Шахеди заходять на цілі на наднизьких висотах, радар їх не бачить. Тож зенітникам доводиться виявляти дрони лише на слух та візуально, а це не так уже і легко.
Не було, не було і винирнули. Всі тупо так пачка.
Що, Олег, вони поміняли тактику, да?
Да.
Ну, по планшету зовсім друге було. Їх же ж не було, ви бачили.
Ще йде!
І таке пекло масованих атак ледь не щоночі. На низьких висотах стрілецьке озброєння ефективне проти шахедів. А от на висоті 2-3 кілометри ворожий дрон уже недосяжний для кулеметів. У таких випадках дієві авіація і зенітні безпілотники. Останні вже є на озброєнні штатних підрозділів ППО. Тепер черга за добровольчими формуваннями. У Черкасах цю програму саме впроваджують.
Ми долучаємо льотчиків на безпілотних літальних апаратах на перехоплення даних дронів, допомагаємо нашим мобільним вогневим групам збивати ті цілі, які недосяжні для стрілецької зброї. Тільки так. По-другому просто не вийде.
Такий вигляд має той самий зенітний дрон, яким збираються забезпечити черкаські мобільні вогневі групи. Іван та його колега – перші пілоти-перехоплювачі у підрозділі. З подібною технікою знайомі, тому в підготовці і польотах для бійців нічого складного немає.
Для людей, які працювали з звичайними FPV-шками, нічого прям радикально складнішого не буде.
Ну, поки що нормально все веде. Мастерська посадка, я даже не вспотел просто. Вот, ну, фу.
Необхідна техніка для роботи є, каже Іван. Не вистачає людей, які б воліли за допомогою дронів захищати небо. Існують і певні бюрократичні перепони і для самої роботи екіпажів ДФТГ.
Допідготувати пілотів і дати їм можливість працювати, дозволити їм працювати, щоб було там бойове розпорядження, хоча б зробити перші пробні перехоплення, наприклад, без бойової частини, для того, щоб довести спроможність, що екіпаж готовий і засіб готовий. Моя задача – закрити небо над Черкасами, Черкаським районом. От мені це треба особисто, дуже.
Коли екіпажі операторів дронів-перехоплювачів посилять мобільні групи Черкаського ДФТГ, невідомо. Тож поки що у добровольчих формувань надія тільки на стрілецьку зброю. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.